Я знову не спала всю ніч, і я дописувала перший куплет мого трека. Коротше, я подумала, що я не бачу сенсу лягати спати, бо я випила каву перед сном, хто міг подумати, я не можу заснути. Тому зараз я буду намагатися знову привести себе до якогось більш-менш нормального, презентабельного виду, а не оце. Це все. Це, звісно, вайб, але так в люди не вийдеш. У мене запис на татуювання. Це мої перші татушки, і будуть нові, сподіваюсь. От. І да, треба буде збиратись. Я вирішила приготувати собі трішки поїсти, бо я дуже голодна чогось, я не знаю чому. Вона намагається вкрасти в мене бутерброди. Навіть не думай. Навіть не думай. Юбана. Ні. Ні-ні-ні. Якийсь час перед Новим роком у мене була прям ідеальна шкіра обличчя, але зараз через те, що в мене трішки посипало, я почала просто дуже сильно драть, це прищі. У мене тепер така от картина. Поки що мені дуже рано кудись збиратись. На вулиці ще навіть темно, тому я б хотіла далі працювати над своїм треком. Зробила собі ромашковий чайочок. Отакий зошит маленький в мене є для того, щоб писати усе, що мені потрібно стосовно моїх пісень. Oh shit. Oh shit. Oh!
<clears throat> Зараз майже дев'ята ранку, і я доробила перший куплет і приспів. Пряме включення. Я проспала десь з дев'ятої до одинадцятої, десь десь дві годинки. І зараз мені треба збиратися. Я вже вдягнулась. Максимально тепло, не знаю, наскільки там холодно на вулиці, але я дуже змерзла вже, знаходячись вдома, тому... А, а, мені ще приїхала посилка з Аліку, але через те, що я спала, я не почула, як мені дзвонили. І я її не забрала. Її немає в почтовому ящику. Я сподіваюся, що її забрали а, сусіди, і що вони потім мені її просто передадуть. Бо якщо ні, то це дуже печально, бо я не знаю, де її шукати потім. Я прокинулась, мені так сильно не хотілося нікуди вже їхати. Я думала, ну все, я залишусь вдома. Я нікуди не поїду, я буду спати. І все, більш нічого. Але найважчим було просто встати з ліжка. В принципі, я не те, щоб хочу дуже сильно якийсь мейк робити сьогодні, не маю настрою на це. Щось да зроблю. Бо, ну, типу, ну а як? Ну а як? Я, звичайно, можу піти без мейку, все таке, але в мене немає такого, що я не можу без макіяжу вийти на вулицю, але все одно. Є такий вайбік, що хочеться виглядати нормально. Останнім часом я дуже сильно підсіла на просто тупо білі-білі-білі тіні. І, в принципі, все. Раніше я наносила такий темно-темно-коричневий. І, ну, я не скажу, що це було погано, це було прикольно. Просто мені це набридло. Я вирішила... Я вирішила, що білі тіні — це прикольно. Білі тіні — це стиль. Я не знаю, що там по макіяжним трендам або щось таке. У мене свої макіяжні тренди. У мене білі тіні. Можна ще якісь цікаве додати, щоб не так було. Не так було сумно. Але я так не хочу. У мене настрій. Настрій на нічого.
Настрій нічого, блядь, просто. Я знову буду виглядати як мертвола, блядь. Мертвола? В українській, напевно, немає такого слова. Пудра ось така. Дуже крута, дуже раджу. Дуже прям подобається мені. Враховуючи те, що я не, не користуюся тональною базою якоюсь, а просто їбашу консилером, то ця пудра просто охуєнно це замінює. Новий lip oil купила. Поки не знаю, що про нього сказати. Просто бачила його в тіктоці, вирішила просто рандомно його купити. Він прикольний. Що я можу сказати, я не знаю, але мені більше подобається, напевно, ця олійка від N Y X. Вона більш липка по текстурі, але мені дуже подобається її відтінок. А, і все. <laughs> А, в мене ще є, ще є якийсь lip oil дуже прикольний, але душі не є він. Я думала, що я проспала, що я не встигну взагалі нічого не нафарбуватись, не зібратись нормально, а по факту в мене ще купа часу. Не розумію, чому мене так сильно розстроїв той факт, що я не отримала посил з Аліком. Типу, сама. Я не знаю, на кого я злюсь більше, на себе, на кур'єра, чи на, на життя, чи на все одразу, блядь, але... Я просто хочу свою посилку. Коротше, мені сказали, що я можу <laughs> прийти в салон поговорити з адміністратором, назначити термін на татуювання. А, бо у майстрів немає вільних резервацій, хоча я реєструвалася на сайті, там були вільні резервації, але ладно. В принципі, похуй. Зате стіжок побачила такий гарний, ахуєнний.
Коротше, розказую, як все було і як так вийшло, що мені спочатку сказали, що немає жодних термінів і так далі, але я тут. Я прийшла до салону, до адміністраторші, яка мені писала, сказала, що ну, того терміну, який був на сайті, в них немає. Я не розумію досі, де правильно реєструватися до них, але ладно. І я показала їй свої ескізи, які, типу, не дуже складні. І прийшов мастер, вона запитала, чи він встигне їх набити, ага, коли в нього буде вікно. І він такий, типу, да? І я така, От, в принципі, це вся історія. Я в цілому в цей день вже не дуже щось знімала, бо було... Йшов сніг, було дуже холодно, був вітер, і я просто намагалась вижити. Це були мої перші татушки, тому я була така, типу, excited. А, в цілому, я прям дуже щаслива насправді. Єдине, я очікувала, що це буде більш боляче, але це не так боляче, як я очікувала. Хоча, коли мені били ось тут, це було прям достатньо боляче було. Все інше було дуже light, я вважаю. А подивитись фотки та дізнатись про значення ескізів можна тут. Пропіарю свій телеграм-канал, поки є можливість. Я думаю, що це дуже прикольне відчуття. Не знаю, наскільки це нормально, що я вважаю це прикольним, але, наприклад, коли робила цю, я відчула, як голка прям б'є мою кістку. Я рада, що мої татушки не дуже великі, бо якщо б це було довше, я б здохла. Типу, терпіти це саме більше, ніж годину, там години, блядь, три-чотири, це, це, це too much. Я б витримала, але якою ціною? На цьому все. Дякую за перегляд. Всім гарного життя. Па-па!